Вон, коротше, машин багато. Машини реально багато, але вибрати тут щось немає. Просто немає. Воно все, блін, якесь бите, якесь, ну, в такому, блін, стані, що я тупо в шокі, блін. Оце, можна сказати, на сьогоднішній день в Любліні найбільший базар, от, де можна подивитися якусь кількість машин. От, ну якщо машина, якщо десь буде толково, бо я їздив там по Польщі, там далі, по других тих самих комісах. От, то якщо машина, типу, от щось класне, бо це в основному машини пригнані. От, в основному пригнані машини. От, а якщо щось адекватне, от, не, вірніше, не пригнані, а це машини, ті, що їздили по Польщі, там основна маса. От, а те, що пригнане там десь з Німеччини, з Бельгії і так далі, і вона реально адекватна, не таке, що там перекупський такий корч, блін, пришаманяний, то, блін, тяжко щось взяти за нормальні бабки. Дуже дорого.